Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Хочу в цьому відео донести до вас одну важливу ідею стосовно того, що відбувається у вас в громадах. Бо саме в громадах у вас відбувається скрита корупція. Корупція, яка прописана в першу чергу в законодавстві, і підставою цього є виконавчий комітет, а саме склад виконкому з тих людей, які там представлені. Бо в законі України про місцеве самоврядування з дев'яносто сьомого року виписан той самий склад, який надає всі підстави для того, щоб корупція на місцевому рівні була втілена, була успішно задіяна, будь-як можете назвати. Тобто їй дан, їй дано зелене світло корупції. Тому що в складі виконавчого комітету законотворець прописав, що там знаходяться інші особи. Це ті люди, у яких є своє життя, які дивляться на життя під своїм кутом, у яких є своя діяльність, але які не мають жодного відношення до громади, до відповідних питань громади. Тобто, умовно кажучи, це ті люди, яких посадили туди для того, щоб вони голосували і приймали правильне рішення. Я кажу зараз про правильне рішення в лапках. Правильне рішення. Бо саме виконком приймає безліч рішень. Безліч. Але при цьому, якщо казати про ці безліч рішень, то виконком має приймати конкретні рішення. І мають бути для цього повноваження окремі, з якими також проблема. Тобто законотворець надав, розуміючи або не розуміючи, позицію саме для місцевих представників влади, щоб вони туди саджали інших осіб, і ці інші особи були вже в складі виконкому і на рівні з посадовими особами приймали участь в обговоренні різних питань. Але ці інші особи, вони з'являються не просто так. Вони є представниками від голови громади і від депутатів. І саме ці